Замаскований хлопчик Дагі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Дагі Робінзон Крузо.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Погляньте, який гарний кораблик. Ми приліпимо його у морі. А чи не бажаєте вирушити зі мною в казкову подорож, друзі?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрите. Уперед! Ура! Обожнюю кораблі. А це мені вже не подобається. Двигун перестав працювати. Як на мене, у нас закінчилося паливо. Що ж нам робити? Ми попливемо до берега і пошукаємо підмогу. Нарешті нам це вдалося, але я нікого не бачу. Що ж нам робити, Тіме?
На цьому острові немає людей. Тут мешкають тільки тваринки.
Ми потрапили на безлюдний острів. Треба підшукати відповідний костюм. Я переодягнуся Робінзоном Крузо. Робінзон Крузо теж жив на безлюдному острові, і він точно знав, що йому робити.
Дагі та Тім вирішили збудувати хатку, щоб у ній оселитися.
Ви допоможете мені знайти щось, щоб порізати ці колоди?
Так!
Чи можна розпиляти колоди гітарою?
Ні!
А сковорідкою?
Ні!
А може, пилкою?
Так!
Дякую за допомогу, розумники. Ви найкращі.
Невдовзі вони збудували ошатну хатинку.
Я зголоднів. Тіме, може, пошукаємо щось їстівне? Я думаю, що ці кокоси просто надзвичайні. Як ми їх дістанемо? Так, Тіме, усе гаразд. Напевно, час скористатись моїм дивоальбомом. Я впевнений, ми знайдемо те, що потрібно. Батут! Обожнюю стрибати. Дивись на мене. Це так весело. Молодець. О, ні, гроза. Тіме, мерщій до хатинки.
Коли дощ припинився, на небі з'явилася кольориста веселка.
О, Дагі, мене вже замучила спрага. На листі дерев затрималася дощова вода, і ми можемо попити. О, водичка, як освіжає! А тепер я б не відмовився від душу. Поглянь, пляшка в морі. У мене є чудова ідея.
Дагі знайшов в альбомі олівець та клаптик паперу. Він написав записку з проханням допомогти. Тоді він кинув пляшку у море. Пляшку побачив морський коник і поніс її до друзів Дагі. І так швидко, як тільки міг.
Привіт, Дагі, привіт, Тіме, це ми. Морський коник приніс нам ваше послання в пляшці. Ми припливли, щоб вас врятувати. Дякуємо. Ви надзвичайно швидко сюди дістались. Ходімо, Тіме, тепер ми можемо вирушити додому. Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра. Прощавайте, друзі. Прощавайте.
Прощавайте, друзі.
Прощавайте, друзі.
Дагі.
Так.
Дагі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомом із наліпками?
Так, і я багато чого довідався. Наприклад, про життя на безлюдному острові, про те, як важко там знайти їжу. А ще я написав послання у плясці і кинув його в море.
Дагі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би шукати пригод на безлюдному острові.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.